При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
The war has almost gone on for 3 years now.
Ви знаєте, війна вже майже триває 3 роки, і, ви знаєте, це неймовірно, як ви тримаєтесь.
And it's incredible how you are holding up. But of course, the pressure has also increased, as you said, from Russia and their allies.
Але, звісно, тиск також збільшується, як ви сказали, від Росії, від союзників.
I think we're all also wondering how your latest military strategy is, and also how the current state of hostilities are.
І я думаю, що ми всі також думаємо про те, яка ваша є зараз військова стратегія і який стан справ на полі бою.
You last summer decided to do the incursion of Kursk, the first time since the Second World War another country have taken a piece of Russia.
Минулого року ви вирішили вторгнутися в Курську область вперше з Другої світової війни інша країна
But at the same time, we know that Russia is pushing very hard in Donbass.
забрала шматок землі Росії, але в той же самий час ми знаємо, що Росія дуже сильно тисне на Донбасі, то який зараз стан справ на полі бою і,
So what is the current state of hostilities, and what is your part of the strategy that you can share with us?
можливо, ви можете поділитися деталями про вашу стратегію якимось зараз сьогодні?
That's really not simple question.
Це справді непросте питання.
Answer with all the details, maybe it will be only one question.
Якщо я відповідатиму з усіма деталями, можливо, це справді буде лише одне запитання, але добре.
But okay. Дякую вам за це запитання. Передусім я хочу сказати, що ми досі знаходимося в Курському регіоні і наші військові там. А сил Російської Федерації не вистачило нас витиснути. Сьогодні там більше 60 тисяч російських військових саме на цьому напрямку. Окрім цього, було 12 тисяч північних корейців, 4 тисячі з яких загинуло. І це була стратегія Путіна втягнути ще одну країну. Скажу відверто, я дивився, що він підписав з Іраном. І там поки що ми не знайшли пункту щодо того, що він може затягнути і іранських військових в цю війну. Хоча я вважаю, в принципі, глобально Іран вже втягнутий в цю війну після того, як вони почали наносити нам удари по нашій цивільній інфраструктурі, вбивати людей по лікарням, по школам, попадали всюди своїми далекобійними дронами і дали ліцензії на виробництво цих дронів на території Росії. Тобто наші військові, я їм дуже сильно вдячний за те, що вони на Курському напрямку відтягнули на себе удар. І це був удар зі Сходу. Росія хотіла захопити, окупувати місто Харків. Цей регіон, до речі, сьогодні знаходиться під нашим контролем. Люди там живуть. Там це було дуже небезпечно Окупація Харкова, тому що там зараз біля 1,5 мільйона людей, дуже багато людей, дуже багато, і вони обстрілюють їх, на жаль, ну там такі люди, просто викликає велику гордість, що вони там і працюють, уявіть собі, під обстрілом. Вони працюють, не лишають свого міста. Дуже патріотичні, дуже міцні люди, я їм дуже вдячний. Так ось, харківська операція провалилась у Путіна, і ми змогли їх зупинити. Потім він хотів окупувати знов північ, він і починав наступ на Київ з півночі, два, майже, як ви сказали, 3 роки вже тому. І тут він вирішив почати з півночі знову і захопити велике місто Суми. І тоді нам прийшлось зробити превентивний удар в Курському напрямку, чим ми зробили буферну зону між військами Росії і нашим містом Суми. І тому сьогодні Суми під нашим контролем, на півночі російських військ і північно-корейських військ немає. Вони всі притягнуті до цього магниту, до наших військ на Курському напрямку. На сході у нас складна ситуація, і там найбільші війська, може найбільш підготовлені, але найбільша кількість російських військ знаходиться на сході. А вони тиснуть, тиснуть щоденно. Ви знаєте, що у нас була велика проблема з затримкою. Спочатку це було голосування Конгресу, потім були довгі постачання, і навіть зараз ті постачання минулого року, вони ще в дорозі, скажу вам відверто. Там наші хлопці борються, там все дуже-дуже непросто. На інших напрямках русські провалились. Яка стратегія?
Yes, from here.
Так.
Стратегія, ми повинні підійти до будь-якої дипломатії, яка призведе, я в цьому впевнений, до закінчення війни. Питання, яка вона буде? Якщо дипломатія буде сильна, і після цієї дипломатії, і після тих чи інших форматів перемовин України будуть міцні гарантії безпеки, що унеможливлять повернення Путіна з війною, то це буде сталий, справедливий, сильний мир для України, для Європи, як я це говорив, і, якщо чесно, для Америки також, для всього світу. Але якщо буде слабкі гарантії безпеки, буде невпевненість, будуть тільки слова, то, відповідно, і від Росії ви отримаєте тільки слова. І вони знов повернуться з війною.